Україно, я щиро вітаю тебе з днем народження. Ти у нас ще дуже молоденька, тобі лише 23, але ти вже зміло змогла навчити нас любити свою землю, любити свободу і волю, яка нам дана Богом. Я бажаю тобі всього самого найкращого у твоєму майбутньому і щиро вірю, що все в нас буде добре, бо разом ми сила. З днем народження!
Я бажаю, щоб Україна процвітала в мирі, в любові, в дружбі, без війни, без недругів і була гарною державою з гарними красивими людьми. Ну, я знаю, що побажати.
За мир у всьому світі.
Миру, здоров'я всім, успіхів, щоб ми більше ніколи не бачили того, що ми побачили тепер.
Бажаємо видужати нарешті від всього, що не трапилося. Бажаємо і квітнути та процвітати. Слава Україні!
Україна, я тебе вітаю з твоїм днем народження і бажаю, щоб ти процвітала, була такою ж.
А це ви знімаєте вже, так?
Для себе, для себе.
Я хочу привітати Україну з Днем Незалежності. Хочу побажати Україні миру, процвітання, Божого благословення всім громадянам. І хочу, щоб ми вступили в Європу якнайскоріше, <laughs> щоб всі залишалися такими дружніми, добрими людьми. Всіх зі святом!
Вітаємо всіх українців з святом Незалежності. Бажаємо перш за все здоров'я і миру. І все буде добре.
Бажати Україні, щоб процвітали ті молоді наші. Вони зараз, молодь бере в свої руки все. І я би хотів, щоб вони далі продовжували брати то все в руки і зробити Україну дійсно справедливою, чесною і гідною тої України, яка вона бажала колись моїм дідам, прадідам, які хотіли, які загинули за неї.
Боротьбу за Україну.
Хотіли, щоб вона була. На жаль, мої батьки навіть не дочекали того, щоб Щоб побачити ту Україну настільки щасливу, яку ми зараз бачимо. Мені тяжко говорити, продовжуйте.
Щасливу, але сумну сьогодні.
Сумну, надзвичайно сумну, але в душі надія нас не покидає.
Вона є щаслива, вона є сумна, але вона є щаслива.
Ми щасливі, що ми того ворога таке поборемо, і що наші молоді таке завоюють таку силу і нації. Наша нація повинна вже цілий світ бачить, яка то є нація, яка вона згуртована, яка вона сильна. І зараз Україна – це надзвичайні люди, це люди доброти, любові, працьовиті понад весь світ, нема таких працьовитих людей.
Наша нація взагалі в світі цілому. Я не можу говорити далі, щоб я говорив без сліз.
Ви подивіться на наших жінок, які цілий світ здобувають своєю працею. В цілому світі сказати Україна – це люди вже знають, що то є, бо в кожному домі працює жінка, яка обходить того нещасного старенького, якого ніхто не хоче там на своїй землі його, навіть рідні діти його обслуговувати. Це все наші жінки з України. Слава нашим жінкам! Слава Україні! Слава нашим воїнам! Діти, ваше майбутнє все в ваших руках. Борітеся, і ми поборемо. Слава Україні!
Героям слава!
Сегодня с днем рождения и пожелать ей мира, любви, добра.
Мы любим ее.
Очень-очень.
Для нас она малышка. Вот. Ну, на самом Да, нет, но все равно малышка.
23-летняя, подожди. Уже взрослая, совершеннолетняя, да. Ну, правда, творит иногда глупости. Но мы постараемся сделать так, чтобы в дальнейшем все всегда было мирно, спокойно и счастливо.
Да, мы очень любим нашу страну, у нас безумно талантливые люди, мы очень хотим мирного неба, мы очень хотим, чтобы нас знали как народ, который несет хорошее, красивое, не знаю, мы действительно очень классные, и страна у нас очень классная. Давайте просто беречь то, что у нас есть, и защищать ее как ничто другое. Это наш дом.
Єднаємося.
Єднаємося, бо ми того варті.
Скоріше.
Так, я можу сказати, що якнайшвидше відірватися від нашого брата, ніби старшого, і щоб панував тут мир, згода, любов і з Богом. Все з Богом. І ми переможемо.
Це правда. Дякую. Where are you from?
Chicago.
Oh, it's fine.
Yeah.
Chicago.
I wish Ukraine to be as cool as she is right now. I love Ukraine a lot. My grandmother is from Ukraine, so yeah.
Ah, it's fun.
Yeah. That's it.
Thank you very much.
So you're welcome.
Чудовий день, день народження, День України. От. Я приїхав сюди з Москви, тому що я дуже люблю Україну. От. В цей день скільки багато приємних людей, таких Хороших лиць я тут побачив, мені це дуже подобається. От. Я надіюся, що в Україні рано чи пізно буде все хорошо. І все, що почалося в Україні, воно прийде до Москви, до Росії обов'язково. Тому що мені здається, що ці люди, які віддали своє життя, і Небесна Сотня, і ці воїни, які ангелами в небо піднімаються за Україну, вони недаром своє життя кладуть на це. Вони кладуть за майбутнє світле не тільки своїх українців, а і росіян, і других людей, які живуть в такому тоталітарному обществі, де керівники мають усе, а прості люди живуть непонятно як. Що вже в людей терпець рвався і вони піднімаються вже на боротьбу. Так що хай живе Україна, слава Україні! Все буде добре. Спасибі.
Люба Україна, я вітаю тебе з днем народження, ти найкраща. Ти могутня, ти незалежна, і я знаю, що ти будеш такою завжди. Ти дуже молода, але дуже перспективна. У тебе дуже відкриті, щирі і добрі люди. І я бажаю, щоб ці люди як найбільш заполонили тебе. З днем народження, Україна!
Я бажаю Україні свободи, любові, злагоди і процвітання. Бажаю, щоб Україна нарешті була вільною, сильною країною, і щоб усі люди жили в Україні вільно і якось і під мирним небом над головою.
З днем народження, Україна! Бажаю гарного настрою і здоров'я. І миру в Україні!
З днем народження тебе, моя щира, люба, єдина і гарна країно. Я тебе дуже люблю і вірю в те, що поки є в нас наша віра, ми всіх здолаємо, всіх переможемо. Тому слава Україні! Люблю тебе!
Україна була вільною, щоб терористи вступили в свою країну, щоб наша Україна була вільна, щоб тут були всі туристи, але щоб вони не воювали з Україною, щоб Україна була вільна, щоб люди жили спокійно, без страху.
Ностальгія може.
Щоб всі люди не боялися Путіна і всього найкращого.
Насправді я бажаю, щоб Україна нарешті стала на ноги, вигнала цю всю кацапсько-російську погань. Слава Україні!
Героям слава!
Побажання! Слава Україні! Героям слава!
Хай живе і процвітає наша рідна ненька Україна.
Є одна пісня, яку ми ще з вами сьогодні не заспівали разом, але маємо заспівати. Ну, ви ж в курсі. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького. З Днем Незалежності, Україна! Все тільки починається.